Всім привіт! Вже скоро найсвітліше свято – Великдень. Тому сьогодні спробуємо пофарбувати яйця в натуральних барвниках. Нам знадобляться яйця, каркаде, цибулиння, куркума та солодке червоне вино. Для зручності перелік інгредієнтів є в описі під відео. Для першого варіанту нарізаємо лушпиння довільними маленькими шматочками. Висипаємо лушпиння на марлю. Зверху викладаємо яйце та замотуємо і туго зав'язуємо. Перекладаємо в каструлю, заливаємо водою та варимо яйце, як зазвичай. Дістаємо яйце з відвару, розрізаємо нитку та знімаємо марлю. Витираємо яйце серветкою. Для другого варіанту в воду додаємо куркуму з розрахунку на 1 літр води 2 столові ложки та гарно перемішуємо. Відправляємо яйце в воду з куркумою та варимо як зазвичай. Дістаємо яйце на серветку та гарно витираємо його. Для третього варіанту на 1 літр води всипаємо 3 ложки каркаде та 2 ложки куркуми. І все ретельно перемішуємо. Ці яйця також ставимо варитися. Колір пофарбованих яєць може відрізнятися в залежності від початкового кольору яйця. Зварене яйце дістаємо на серветку та обережно витираємо його. Для більш насиченого кольору залишаємо яйце у відварі на ніч. Зранку дістаємо яйце з нашої суміші і даємо просохнути на серветках. Четвертий варіант. Варимо яйця в солодкому вині 10 хвилин і потім залишаємо в ньому на 12 годин. Дістаємо яйце з вина. Трохи промокуємо його серветкою та даємо яйцю повністю висохнути. Коли яйце висихає, воно змінює колір. Ефекта вау з блисківками, звісно, у нас не вийшло, але показуємо правду. П'ятий варіант. На літр води всипаємо 3 столових ложки каркаде та варимо яйця в чаї.
Готове яйце дістаємо з чаю на серветку, не обтираючи його. Даємо йому висохнути самостійно. Друге яйце ми залишили на ніч, щоб перевірити результат. Дістаємо яйце і трохи промокуємо його серветкою. Ось такі крашенки в нас вийшли. Мені саме більше сподобався оцей варіант в цибулині. А який вам більше сподобався? Напишіть в коментарях. Ставимо лайки та підписуємось.